Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває триста п'ятдесят сьома доба російського широкомасштабного вторгнення. За минулу добу зафіксовано шістдесят вісім ворожих обстрілів цивільних об'єктів Херсонської та Миколаївської областей. Водночас наші ракетники і артилеристи уразили пункт управління, два райони зосередження живої сили противника, шість складів боєприпасів та дві станції радіоелектронної боротьби ворога.
Противник продовжує зазнавати втрат. Зокрема, в районі населеного пункту Краснозорька Сімферопольського району тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим для приховування кількості загиблих противник застосовує спалювання. Біля місцевого крематорію спостерігається постійна черга військових автомобілів кількості до десяти одиниць. Цими вантажівками окупанти привозять загиблих російських військовослужбовців та найманців. Кремація здійснюється цілодобово. Послуги з кремації цивільним не надаються.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.